Безпека наших дітей – це перший обов'язок і правоохоронців, і нас, усіх дорослих. Дійсно, дуже багато зараз ситуацій, і тривоги, і бувають обстріли, і на вулиці багато чого валяється, і може знаходитись і вибухові предмети, і інше. На жаль, ви вже це побачили в своєму житті, і хотілося б вас якомога більше від цього вберегти, для того, щоб не трапилось ніяких таких казусів, особливо з травмуванням. Тому я дуже вдячний працівникам Національної поліції України і дійсно дуже вдячні Лисичанській військовій адміністрації, які разом роблять отакий мобільний кейс щодо підготовки і навчання дітей.
Сьогодні на базі нашого шелтера, який розміщений в місті Києві, до нас завітала ювенальна поліція Святошинського району міста Києва. Вони будуть роз'яснювати діточкам, як поводити себе під час тривоги, під час відключення світла. Тому що дуже важливо, щоб діточки розуміли, що якщо є світлофор і він не працює, вони повинні розуміти правила дорожнього руху, а враховуючи той час, в який ми живемо, це дуже важливо. Також враховуючи те, що ми постійно готуємося до деокупації, і ми розуміємо, що після деокупації ми будемо мати велику проблему з замінованістю нашого міста, нашого ОТГ. Діти отримають первинне знання по поводженню з цими предметами і що треба робити в тих ситуаціях, коли вони їх знайшли чи побачили.
Сьогодні ми приїхали провести захід. За моєю спиною знаходиться автомобіль, це мобільний клас безпеки. Він всередині обладнаний макетами вибухонебезпечних та вогненебезпечних предметів. Туди можна зайти, дітей туди заводили, їм розказували, як поводитись з невідомими підозрілими предметами для того, щоб уникнути нещасних випадків. Для більш старших діток ми вже торкнулись питань адміністративної відповідальності, кримінальної відповідальності, як себе поводити в суспільстві, дотримуватись норм законодавства. Ну, в принципі, ось таких питань ми сьогодні торкнулись, розказали.
Я дізнався сьогодні, що це таке ювелірна поліція.
Ювена.
Ювенальна поліція.
Угу.
Вона розповіла про дорожній рух, про що робити, коли знайшов міну. Треба відійти і позвонити 102 і 101.